Життя приносить досвід, мудрість, усвідомлення. Кожна мить із планом Творця ознайомлення. Я з відкритим серцем свою приймаю долю. В усім, що відбувається, бачу Божу волю. З усіх сторін мене любов ніжно обіймає. Вона в промінні сонячнім з вітерцем літає. Любов в кожній сніжинці і дощу краплинці освітлює буденність у кожній хвилинці. Я в єдності зі світом, світ в єдності зі мною, у танці гармонії кружляю із судьбою. Добро долає злобу, як темряву світло. Душа моя, як квіточка казкова, розквітла. Живу по зову серця, в єдності з природою. Всі випробування проходжу з насолодою. Я намагаюсь жити з любов'ю в резонанс, щоби не порушити у всесвіті баланс.